Чого? Може, ліпше подзвони?
Зупиняти
Зупиняє, вже зупиняє. А чого? Ти переганяй.
Тато включив, тато спеціально включив поворот.
Так.
Що, Орести?
Не треба сміятися. Не зупинив?
Доброго здоров'я вам, інспектор Кушнір. Трошки порушуєте.
Все? Л В нуль сім п'ятдесят один.
Так.
Останній раз прали.
Прошу?
Форму коли останній раз прали?
Я прав, коли недавно, чисто, що не бачите, що форма чиста.
Коли? О, дуже чисто.
А що, не чиста форма?
Добре, слухаю вас.
Трошки порушуєте?
Що означає трошки порушую?
Ви обганяєте так?
Що я обганяв?
Прошу?
Що я обганяв?
Оцю машину.
Яку?
Оцю машину.
Що, смієтеся чи що?
Я не сміюся? Оцю фуру обганяв?
Докази маєте?
Звичайно.
Показуйте.
В машині я вам все покажу.
Показуйте.
<clears throat> Як? В машині стаціонарна, стаціонарна камера стоїть.
Ви хочете, щоб я йшов кудись?
Ні, ну ви хочете подивитися, я вам покажу.
Я хочу подивитися.
Ну то, будь ласка, ходіть, я вам все покажу.
А я не хочу йти.
Не хочете йти? Ну як я ви хочете, щоб я вам показав?
Не хочу йти. Інспектор, що ви хочете від мене зараз?
Ну то що ви порушили?
Я не порушую.
Ви не порушили?
Ні.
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 Ви хочете, я вам покажу.
Хочу.
Ну то ходіть, я вам покажу.
Якщо ви, якщо ви маєте підстави вважати, що я порушую, покажіть мені, будь ласка, докази.
Ну, як я що, з камеру витягну з машини?
По-перше, покажіть посвідчення своє.
Будь ласка.
Тобузький взвод?
Так.
Добре. Кушнір Руслан Богданович перебуває на посаді інспектора Д П С ДАІ, дійсно до другого десятого дві тисячі шістнадцятого.
Їжджайте і не порушуйте.
Ні-ні-ні, чекайте, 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 чекайте. Що значить їжджайте, не порушуйте? Я порушив?
Прошу.
Я порушив?
Щасливої вам дороги.
Чекайте, почекайте.
Ну, ну, ну.
Почекайте, на рахунок щасливої дороги почекайте. Ви вважаєте, що я щось порушив?
Ви порушили?
То чому ви мене відпускаєте як порушника?
Прошу?
Чому ви мене тоді відпускаєте як порушника, якщо я щось порушив?
Ну, то вам треба до...
Складайте на мене протокол, якщо я щось порушив. Надайте мені докази згідно чинного законодавства, згідно двісті п'ятдесят першої статті.
Ну, то зараз я покажу, що вам не доказ? Щасливої дороги вам.
Все, вже нема порушення?
Все, щасливої вам дороги.
Почекайте, чекайте, чекайте, тепер почекайте, пане Кушнір.
Так.
Тоді я буду подавати на вас заяву на безпричинну зупинку. Чекайте заяви, добре?
Так.
Все, в департамент піде і в адміністрацію президента. Тому що наш президент видав наказ першого вересня дві тисячі одинадцятого року усунути безпричинні зупинки. Так що чекайте на заяву.
Так. А я людей, людей попереджати треба? Я вам попереджаю, ну, усне, усне попередження, що ви їхали, не попередили.
За що ви попереджаєте? Усне попередження передбачає складання протоколу.
Так?
Це є вид адміністративного стягнення.
Добре, щасливої вам дороги.
Добре, чекайте на за-, на заяву.